І якщо ми вже заговорили про ембріони, то є один дивовижний факт, який доводить, що анус всьому голова. Ти знав, що найперші клітини, які розвиваються у людському ембріоні, утворюють задній прохід? Тобто цей факт говорить про те, що люди – це просто високорозвинені ануси. Боже, благослови науку та ануси. Також ти маєш знати, що спочатку всі ембріони на першій стадії свого розвитку мають жіночі статеві органи. Всі ми колись були дівчатами в утробі, але половина ембріонів якось примудрилися відростити чоловічі статеві органи. Про це свідчить одна особливість у чоловічому організмі, а точніше той шов на мошонці між твоїми цистернами, шарами, дирижаблями чи як ти там їх називаєш. Цей шов – це саме те місце, де у паралельній реальності у чоловіків розташовувалася би піхва, якби у них не було ігрек-хромосоми. Повне відео на каналі Трясця.